Є між вами друзі чи нема? Є. Підніміть руку, хто чує себе другом і хто є другом. Але молодці. І старші, і молодші, правда? І ми знаємо, що завжди друг — це той, який ніколи нас не покине, ніколи нас не підведе, завжди нам допоможе, підтримає, розрадить. І пам'ятаємо, що таким другом хто є? Ісус — це найкращий приклад друга для нас. Тому пісня «Друзі». Будьте трохи веселіше, піднімайте ножку, хороводи, там ще можна крутити. Гублять люди багато в своєму житті, гублять речі, а часом і гроші. Та ті згуби, повірте, такі незначні. Страшно те, коли гублять дорожче. Можем легко згубити думки, слова, можем лишити біду, зламати почуття, а ще важче найкращого друга. Хай ми згубимо все, станемо ми бідняки, не потрібно даремно страждати. Пам'ятаймо одне, якщо друзі в нас є, не дадуть нам вони пропадати. Правда чи ні, діти, молодь, старші, що друзі не дадуть нам вони пропадати. Завжди покладаймося на вірних друзів, вміймо вибирати друзів і завжди приходімо до найкращого нашого Христа. Всі проблеми, що коли є, коли чуєш його всюди. Справжній друг найдорожче багатство твоє, бережімо багатство, це люди. Хай ми згубимо все, станемо ми бідні, не потрібно даремно страждати. Пам'ятаймо одне, якщо друзі у нас є, не дадуть нам вони пропадати.
Хай ми згубимо все, станемо ми бідняки, не потрібно даремно страждати. Пам'ятаймо не, якщо друзі в нас є, не дадуть вони пропадати. Друзі, ви молодці, оплески собі. Ще гучніше, не чую, ви себе любите? Гучніше, чи ви себе не любите? Ну, надіюсь, ясно, що всі себе люблять, тому ці оплески вам, наші друзі.